На цій, на цій грязній річці? Так, ніколи не бачили, що тут таке є. А це позначка, що колись тут були мамонти, знаходили, мабуть, рештки. Бармаки тільки починаються. Цей місточок.
Um. Uh, uh, um. Uh,
Ого.
uh, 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 okay.
Мені здається, той лісок нам зліва. Прямо не можна.
Все, зараз повертаємо на городище. Наліво пішли бармаки, а прямо Житинське кільце. В Мандрівному писали за нього.
О, Так, під'їхали до лісочку, але тут досить волого. Є калюшки, є водичка тут.
Це, коротше, можуть бути, дивіться, це ікра. Це може бути тритони.
Окей.
Чорні сяде.
Вау, такі драглі, типа.
Ну. Ну скільки їх тут повно.
Це класична ситуація, потикай в нього паличкою, чи воно живе.
Зараз мамка як вилізе.
Це саламандра.
Зробить тобі.
У нас тільки одна дорога туди.
А об'їхати полями ні?
Так ми ж сюди їхали.
Тут вилуп... вилуплюється чужий.
Диви, он. Вон.
Джерело б'є?
Вон, видно, що є джерело. Ого, як то.
О, трошечки там дзюрчить джерельце дійсно.
Ні, там де лиш нема, то може нема.
Он звідки ця волога, з цього джерела. А може там ще далі теж джерельце йде.
Да, і там он.
А воно тут більше біжить уже.
Ого. О, там все зелене. Там багато джерел, мабуть.
Може, там пересікають, так?
Дуже волого.
Але пахне що.
Пташечки щебечуть.
Диви, тут тут глянь, струмок іде.
Оба, оба, оба.
Ні.
Так, дійшли ми до якогось місця, і тут дамба.
Почекай, ну.
І Толі каже, що там зверху райське озеро.
О, реально дуже круто.
Сходинки є.
Так, перевірочка. Що там? Ого, нічого собі. Та ти що? Та перестаньте. Ух ти, гарно.
Секретне місце.
Оце то Анатолій. Оце то показав. Прикол. Ще й бляха, тут ще й сходи. Такі хороша основа бетону. Дуже цікаве місце. Ні разу тут не бував. Хоча на картах бачив цей лісочок.
Вон жаба, а не ще одна.
Урочище таке.
Вон сидить їх там двоє ще там. Чуєш звук? Це жабу.
Ага. Так, ікра. Ікра тритонська.
Ні, жаба.
Жабяча.
Це сліду куди там.
Ну.
Що, дивися, там вроді би води, така водичка, ні?
Ну, з тої сторони більш гарна вода.
Можна купатися.
Я думаю, що сходимося, може тут баня якась вийшла.
Ну тут щось точно є. Ну, купаються сто відсотків, раз там сходи зробили. Може не зараз, але... Ага, а ось що його наповнює.
Дивись, скільки там жаб, глянь. Ось. Це все жаби чорні.
А, це жаби живі прям?
Ну. Це ж звук, це, це, це жаба.
Кишить жабами.
Слухайте, тут прям тече водичка, дай Боже.
Ну, напір води йде.
Ну. Холодненьке. Я б цікаво було б пройтись, куди вона там може бути ще якесь, типу, озерце. Йолки, вони такі здорові. Тут потім, якщо літом приїхати, то все кишить буде цими мальками. Аж чорне буде все.
Ну.
Цікаве місце.
Офігенно, ну.
Де є біля Рівного такі гриби.
Це може якась червона книга буде?
Не знаю.
Ого.
Так а що ж вона їх писала?
Ну, бо вона хотіла повести туди людей.
Так, Толік десь пішов досліджувати початок джерела. Так, Толік подав свій голос десь звідти вже. Зараз дослідить все на світі. Надо було йому...
Вуха цієї жаба, ніби як.
Так, не встигли ми запілінгувати, як Толік уже з того боку. Йде понад озером. Каже, що е, там, де ходив, є ще одне озерце. Замулене, правда. Ну, поки що я туди, мабуть, не піду. Лишу на майбутні досліди. Жабчик плаває, кайфує. Уі, ла-ла-ла. Оце Толік показав, тільки зараз помітив, що он зверху є будиночок. До нього веде от така стежечка. Пив.
Диви, він там... Що він віддихнув? Диви, даже не від...
Так, один на одному. Жаба вилізла на жабу і жабою поганяє.
Так, ну все, покидаємо цей оазис. Відпочили, перекусили, навіть какао попили, яке Толік зробив, і іншою дорогою зараз до, до будиночка, який зверху вийдемо. Все одно.
Ну, він у нас типу імунітет, знаєш. Купив да й посмоктав і пішов.
Ага.
А, бляха. О.
Педаль? О, ненавижу це, да. Ух, нічого собі. Горочка. О боже. Фух. Та ну нах.
Кардіо.
Кардіо. Смерті моїй хочете. Ой, які будиночки.
Бляха. А де окуляри? Понял.
Я знаю, що вони були закріплені на рулі в тебе.
Є типу ці команда, всі діла.
А.
Перед тим чуваком, не пам'ятаю, їхали чи бігли. Команда коло.
А.
Бетонно вони тут побудували чи ні?
А я на кадастровій карті подивлюсь.
Да, це можна так. Дивись, світло походу є.
Ні.
О, дивись, там в будинку бджоли живуть. Бачиш, там вулики поробили. Якось поробили спеціально. Бачиш там?
А, оце знизу входи?
Ну.
Це що, будинок бджоляра якийсь?
Будинок вулик.
Будинок вулик, є он електроцей щитова.
Йолки, бачиш, видно, що бачиш, там ці штуки відкриті, закриті, вони відкриті, там, бачиш.
Коротше, це величезний вулик-будинок.
Зараз я такого ще не бачив.
Що ми ще сьогодні побачимо?
От ти мені скажи, як ти це зрозумів? Я цього не розумію.
Що?
Де там бджоли?
Ну вон під вікном, дивись, літає скільки багато. І ці планочки, це вон входи пооткривані для них.
Да, чесно, там я приблизив зумом, і там куйовдяться багато бджол.
Тож таку тему просверлили, там поставив в хаті. Де ніхто не вкраде, а разом біля поля собі, біля цього все вони збирають.
Да, да.
О!
А, я все я бачу. Он. До камінчика.
Толік показує, де тритон, але...
О, а там ще один, бачиш, такі
О, бачиш де?
О, бачу, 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 бачу.
чорненькі такі.
Зловив зумом.
О, ну там їх багато. О, дивись, як грибе, бачиш?
Бачу, бачу, да, знімаю.
О, де?
Ну.
Може вони зиму десь там знизу?
Вони так трошки завмирають. А